Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. шостого квітня відзначають Міжнародний день спорту заради розвитку і миру. Цей день обрано не випадково. Саме шостого квітня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах розпочалися перші Олімпійські ігри через чотирнадцять століть після їх заборони римським імператором Феодосієм. З нагоди Всесвітнього дня здоров'я та цієї події студенти і вступники коледжу взяли участь у літературно-спортивному коворкінгу.
Захід передбачав робочу динамічну атмосферу зі зміною видів діяльності. Ініціаторка зустрічі, провідний фахівець Центральної міської бібліотеки імені Олександра Духновича, розповіла про реалізацію проєкту, провела спортивну розминку під найпопулярнішу пісню сьогодення «Ой у лузі червона калина». Додатковий позитивний заряд учасники коворкінгу отримали від пробіжки сходинками успіху. Ну і на завершення відбулася презентація, читання та обговорення новел книги «Це воює вона».
Кожен із присутніх висловив свої побажання щодо цінності фізичного, інтелектуального, емоційного та духовного здоров'я та найшвидшої перемоги, щоб усі громадяни нашої країни, переживши страждання внаслідок війни, нарешті змогли займатися улюбленою справою. А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава З С У!